Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Defining relative clauses зі словами who, which, that та where. Обмежувальні означальні речення зі словами котрий або який, which – який, котрий, that – який, котрий і where – де. Давайте будемо розбиратися, яке слово коли вживати. Ми вживаємо обмежувальні означальні речення для того, щоб визначити людину, річ або місце, про яке ми говоримо, або про які ми говоримо. Ми вживаємо слово who або that, коли говоримо про людей, people. That's the man who saved my life або that saved my life. То чоловік, який врятував моє життя. Тобто для людини ми можемо вживати як who, так і that, і перекладатися вони будуть як який або котрий. Ну, краще який. Which, that. Ці слова ми вживаємо, коли говоримо про речі, things або тварин, animals. He has a car which costs a fortune. He has a car that costs a fortune. У нього є машина, яка коштує ціле, можливо, майно. Чесно, не скажу, як вам правильно українською це буде звучати. Дослівно ця ідіома перекладається як ем, коштувати ціле майно, а, а якщо нормальними словами, це дуже дорого. If something costs us a fortune, it costs us a lot of money. І слово where – де. Його ми вживаємо, коли говоримо про місце, place. І, як ви бачите, слово where не можна замінити на that. На that ми можемо замінити, замінити тільки who або which. Коли говоримо про людей, тварин або предмети. Місце тільки where. That's the place where I met my husband. То місце, де я зустріла свого чоловіка. Переходимо до більш детальнішого розгляду цього правила, цих речень. Ну, тут знову ж таки йде повтор. Ми вживаємо who для людей. He met the police officer who saved his life. Він зустрів поліцейського, який врятував його життя. Ми вживаємо which для речей та тварин. He put on the suit which he wore for special occasions. Він одягнув костюм, який він носив для спеціальних подій. Чому це put носив? Тому що якби це був теперішній час, то до put додали б закінчення s, було б he puts.
А так, це друга форма дієслова put. Всі три колоночки у нас будуть put, put, put. Ми вживаємо where для місць. This is the hotel where we spent our honeymoon. Це готель, у якому ми провели наш медовий місяць, або де ми провели наш медовий місяць. That. Ми вживаємо that замість who та which, але ми часто вживаємо who для людей, а which та that для речей. Тобто для людей ми рідше застосовуємо that. Але, як на мене, це залежить від е, самого мовця, хто як застосовує ці слова. Наприклад, я взагалі віддаю перевагу who та which. Я рідше вживаю that для людей та речей. Ну, це кожному своє. Приклади. He's the neighbor who або that helped us to move out. Він сусід, який допоміг нам виїхати. Change the cable which або that connects the computer to the printer. Зміни кабель. Вибачте, якщо не точний переклад, але я думаю, що це буде кабель. Зміни кабель, який поєднує комп'ютер з принтером. Якщо кабель інакше перекладається українською, можете мені про це написати. Далі. Be careful with these common mistakes. Будьте обережні з помилками, які часто трапляються. Значить, ми не можемо вживати what або вирази такі, як that he, that she і так далі у цих типах означальних речень. Ми кажемо that's the student that I told you about або who I told you about. Ми не кажемо the student what I told you about. Дуже часто це вживають. Вживають what замість that та who. Але це неправильно. That's the man that або who tried to steal my wallet. Це чоловік, точніше, той чоловік, який намагався вкрасти мій бумажник, мій гаманець. Ми не кажемо the man that he tried to steal my wallet. Зрозуміли? Зрозуміли, запам'ятали і ніколи не припускаємося цієї помилки. Хоча ніколи не кажіть ніколи, намагаємося уникати цієї помилки. Далі. А далі ми переходимо до виконання вправи. Вправа.
Обираємо правильний варіант. I have a friend speaks four languages. У мене є друг, який розмовляє чотирма мовами. Друг – це людина. Для людини ми вживаємо who. That he – це common mistake. Помилка, яка часто трапляється. Цей варіант ми навіть не розглядаємо. Тому which – це тварини та предмети, who – це людина. The internet is a place hmm, you can get cheap technology products. Інтернет – це місце, ти можеш отримати дешеві технологічні продукти або продукцію. Інтернет – це місце, а місце – це в нас де? Місце, де ти можеш отримати. Where. Emails advertise things are called spam. Імейли, які рекламують речі, називаються спамом. Імейли – це в нас, ну, назвемо їх предметами, це не істоти, тому ми вживаємо which. A technophobe is someone is scared of technology. Технофоб – це хтось, хто боїться технологій. Це людина, тому обираємо. Слово who нам не дали, але ми пам'ятаємо, що замість who та which ми вживаємо that. П'яте. We should only buy products can be recycled. Ми мусимо, нам слід купувати тільки ті продукти, які можна переробляти. Продукти – це в нас не живе, тому обираємо which нам не дали, тому обираємо that. Шосте. That's the shop I bought those shoes. Це магазин, де я купив ті туфлі. Магазин, де я купив. Місце – це where. I can't find the C D I borrowed from you. Я не можу знайти диск, який я взяв у тебе. Диск – це у нас предмет, тому ми вживаємо that. What – це common mistake. Навіть не розглядаємо цей варіант. Для предметів та тварин вживаємо that або which. Which нам не дали. Восьме. Do you remember the park we met? Чи пам'ятаєш ти парк, де ми зустрілися? Значить, парк – місце, де це where. That ми замість where ніколи не вживаємо. Дев'яте. There were three people at the party knew me. На вечірці було три людини, котрі або які знали мене. Люди, мова йде про людей, люди – це who. That, що там у нас давали? That they такого бути взагалі не може.
I want to see the film everybody's talking about. Я хочу подивитися фільм, про який усі говорять. Фільм – це у нас не істота, тому вживаємо which. Перевіряємо. Perfect. десять з десяти, сто відсотків. Наступну вправу ви виконаєте самостійно. Ви також обираєте правильний варіант. Посилання я вам залишаю під відео. Не лінуйтеся, перечитуйте правила, якщо щось не зрозуміли, і потім переходьте до виконання вправи. Усі питання, які у вас виникнуть під час виконання вправи, ставте мені у коментарях, я із задоволенням вам на них відповім. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!